Вітаю наші підписники, слава Україні та тим, хто її боронить. Сьогодні ми з моїм другом Влад Калина. Привіт, друже. Рад побачити.
Навзаєм. <laughs>
Прийшов навчитися закривати більші дистанції та протестувати наші нові апгрейди.
Ну, ми по факту зібрались взагалі з інших е, причин, але у нас така погода, що ми будемо стріляти на значні, відносно значні відстані, двісті плюс метрів з незручних положень. Будемо тестувати Д Г К XGUN, будемо тестувати е, нову цівку XGUN і, звичайно, барикадні мішки, якими, якими я всіх вже задовбав, бо стріляти ми будемо саме з барикад, щоб не поцарапати нову цівку від XGUN. Правильно?
Правильно.
двісті, двісті п'ятдесят, триста закрили. У нас сьогодні абсолютно випадково вийшли по факту дві однакові комплектації. Це короткі апери. Ну, в мене в зборі карабін і короткий апер, обидва Diamondback D B п'ятнадцять десятидюймові. І на обох встановлені полум'ягасники XGUN, відповідно. Я думаю, хто слідкує за XGUN і за там якоюсь моєю діяльністю, і тим паче за Тігрою, знають, що воно все працює, воно все працює абсолютно нормально, тестували в режимі Full Auto, все абсолютно ок. Але сьогодні, знов-таки, через погодні умови у нас не вийде, ну або нема сенсу тестувати і працювати з коротишами. І саме тому у нас знов-таки абсолютно випадково дві <laughs> однакові комплектації, і я б назвав, що це комплектації е, S P R. Легка версія D M R е, гвинтівки Марксмана. Якщо коротко, то е, різниця D M R і S P R – це саме в калібрі. Як правило, S P R – це шістнадцять плюс дюймів е, з оптикою для роботи в складі підрозділу, так би мовити, тим самим патроном, яким працює підрозділ, але більш точно на більшу відстань відносно. І у нас зібрались два карабіни. Що в тебе?
У мене Diamondback D V п'ятнадцять шістнадцять дюймів. З- Зверху у мене, у мене стоїть е, м, коліматор від е, фірми Conus, е, загонник стоїть е, Vector Optics, цівка від XGUN, трьохкамерний дульник від XGUN, е, руків'я взведення XGUN, е, ручка Gradus від Fab Defense. Е, м, Дякую велике за приклад е, M F T Minimalist.
Цей, ці сошки, цей, ем, ю ті джі, так, це, це він.
Ліперс. Хіба не Ліперс? Ну, ю ті джі. Ну да, да. Для мене завжди Ліперс і ю ті джі, то плюс-мінус одне й те саме.
Так. Підпальцевий упор він, арк, не пам'ятаю, хендстопер, так.
Ну, хендстопер, хендстопер, да.
От. У ес ем не чіпав.
Е, я, до речі, забув поставити хендстопер. Трохи рекламу у нас Стаса Скачкова <laughs> буде. Хендстопер е, теж стояв, тобто, ну, дійсно, комплектація була дуже схожа, тільки у мене стоїть е, Vortex Strike Eagle один вісім і на ньому Aimpoint. Трикамерний Д Г К, е, сошки Harris, е, ну і далі Magpul, в принципі. І також е, руків'я XGUN, до речі, по руків'ю. У мене було дуже багато питань щодо гужонів, якими вони фіксуються. Я тобі, до речі, писав, що у нас гужони фіксуються в алюмінії, і це погано.
Угу.
У мене на стріл вже з цим руків'ям на двох апорах близько, ну, десь восьми тисяч.
Мабуть, у мене теж так і ні разу.
І все чудово працює. І, наскільки мені відомо, напряму, так би мовити, в магазині XGUN беруть ці руків'я досить часто. У мене в магазині беруть їх. Я скажу так, у мене в магазині з руків'їв на е, взведення тільки XGUN, і їх гребуть постійно, жодних жалоб не було. Жалоб, якось неправильно, да?
Жалоб. <laughs>
<laughs> Скарг, да?
Скарг.
<laughs> Ну, якби якась, якесь руків'я сламалось, була б жалоба, певно, пару днів.
Ну, бестселер — це рожевий. Мабуть, типи розвідоси беруть, е, типу, тільки виключно рожевий.
Рожевий сто відсотків.
Типу, все в мультикамі, поняв? А цей буде рожевий.
В рожевому мультикамі.
І піздує по полям <laughs> з рожевим, бля. Ну, це охуєнно.
А, і забув сказати, у нас Diamondback Тігра сказав, а в мене Savage ем ес ер п'ятнадцять. В принципі, у нас є комплектація, так, такий собі середній ціновий сегмент, якщо замінити на Aimpoint, наприклад, на той самий е, Vortex Spitfire. І трохи бюджетніший, який, в принципі, можна собрати, е, але і той, і той буде однаково шістнадцятидюймовим стволом, од-, одним і тим самим патроном однаково працювати на відстань, там, умовно, триста плюс. Ну, на двісті ми сьогодні спробуємо.
Мрія вірмянина, поняв, Пріора та Мерседес. Поняв, отак, оце так працює.
Ні, ну це не Мерседес, це така камрюха.
Камрюха, так, саракушка. <laughs>
В принципі, по руків'ям все протестовано, ну, питань жодних не маємо, там говорити вже нема про що, все було сказано. Що мене більш за все цікавить, це цівка, бо об'єктивно я її сьогодні вперше в житті бачу, а в тебе вона вже стоїть. Які враження, що можеш сказати за цівку? Бо я маю що про неї сказати вже просто по вигляду.
Дуже великий плюс, я виграв а, два ем-лока.
Її в лотерею.
<laughs> Да. Здав е, ці золоті зуби свої в ломбард і купив.
А, ну у тебе була ДБшка ще з короткою цівкою, да.
Коротка стара версія ДБшки, коли тут закінчується майже отут цівка. І в даному випадку ми виграємо плюс три ем-лока.
Я бачу, вони в тебе задіяні.
Так, так.
На- Мабуть, к- коли я ставив Л Ц У, я ставив десь тут. І не було місця для е, руки.
Ну, окрім Л Ц У, у тебе стоять сошки все ж таки. Mm-hmm. І якщо ми розглядаємо як е, умовно легку ДМР-ку, тобто S P R Special Purpose Rifle, <laughs> е, бажано ставити е, сошки якнайдалі, тобто, щоб у нас е, рычаг, так би мовити, був. І тут, да, дійсно є плюс в, ці, в цих емлоках. Вона мені дійсно нагадує цівку Саважа, бо і по ге- геометрії, і по фіксації двома болтами емлоків купа, е, верхня планка вентильована. Та кайф, кайф.
Дуже приємно дивитись на саму арку, тому що вона виглядає як топова. Типу, вона така. Е,
Ну, вона не, не виглядає бюджетно, я згоден.
Так, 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 так.
А що щодо Д Г К?
Д Г К мені.
Твоє власне враження?
Мені подобається, що усунулася віддача, е, з- ну, значно усунулася. Вона, мені подобається, як вона лягає в плечо, коли я даю темпову стрільбу якусь.
Ну, давай відверто. Ми перед тим, як стріляти, точніше, перед тим, як знімати, постріля... постріляли, перевірили нашу пристрілку. І, ну, я порівняв свій трикамерний Д Г К е, з цим трикамерним Д Г К. По гучності нічого не скажу, бо ми в наушниках. По комфорту вони дуже дотичні. Тобто цей карабін вже настріляв мама родна скільки, і він пів, півдороги саме з цим Д Г К, і це поки що один з найстабільніших варіантів. Проте я думаю, що можна сміливо поставити цей, як мінімум для тестів, щоб е, була якась статистика, да, умовно. Д Г К дуже непоганий. І знов таки круто, що він у нас красивий в церакоті. Треба переходити вже трохи до базових вправ. Ми будемо зараз працювати гонг міні М К П С на двісті метрів. Спробуємо його від, від, відпрацювати з загонику, тобто з Л П В О. Погнали на барикаду.
Погнали. С ресетом. Я заметил только одно, из-за того, что у меня линзы, понял, типа, я как начинаю фокусироваться, начинает, понял, типа, э, надо клипать глазами, короче. Вот такая хуйня, малята. <laughs>
Перш ніж ми перейдемо до барикади і почнемо працювати на відстань, трохи коментарів щодо комплектації е, коліматора поверх прицілу. Це може будь-який коліматор бути відкритого типу, там, кому який подобається. В будь-якому разі багато хто бачили такі комплектації і дуже часто їх використовують, так би мовити, не зовсім за призначенням, тобто саме для прицілювання поверх прицілу через коліматор.
Така техніка можлива, така техніка дієва, якщо ми в спорядженні, якщо у нас немає можливості нормально вкластись і таке інше. Але логіка прицілу, який встановлений поверх прицілу, перш за все для того, щоб швидко знаходити нашу ціль. Наш ел пі ві о або приціл більшої кратності, він, як правило, знаходиться в діапазоні робочих зумів, ну, тобто наближення. Тобто, щоб не зменшувати кут огляду, я знаю, що в мене ціль, там, я її бачу на двісті метрів, щоб не шукати її через приціл, я навожу туди коліматор, опускаю голову і приціл, тобто ел пі ві о, вже знаходиться плюс-мінус на цілі. Якщо нам треба працювати на короткій відстані в ток-, в такій комплектації, щоб не нехтувати вкладкою, особливо на темповій стрільбі, тобто на сплітах чи на режимі full auto, ми мусимо працювати через коліматор, не задиравши голову і тіряючи, так би мовити, контакт щеки з прикладом. Якщо ми, е, втратимо контакт щеки з прикладом, у нас не буде стабілізації. Тобто приклад буде йорзати постійно, у нас не буде стабілізації зброї, все навантаження буде передаватись на слабку руку. А в такому випадку, якщо нам треба відпрацювати, ми можемо просто повернути приціл под, під ліве око і працювати на відстань, в даному випадку з пристрілкою на п'ятдесят метрів до двохсот включно, що ми сьогодні вже перевіряли. Зараз ми працюємо з середнього положення барикади, найпростішого з кута барикади. Відстань гонг, е, ем ка пе ес, міні-ем ка пе ес, відстань двісті метрів. Заліково у нас, враховуючи погодні умови, нестабільне положення. З трьох одне влучання, це буде вже там умовний залік. Працюємо двісті, потім додаємо перенос двісті, двісті десять, там плюс-мінус, потім додаємо перенос на триста. Дивись, що нам най-, найважливіше проконтролювати, так би мовити, в, такі, в таких умовах. Нам треба стабілізувати зброю, щоб надлишкових дій робити для її утримання. Перш за все, нам допомагає сама барикада. Якщо у нас є можливість, ми можемо використовувати кут барикади, щоб стабілізувати зброю з двох боків, ну тобто знизу і збоку. Плюс для стабілізації знов-таки нам допомагає мішок і наша ліва рука, яка утримує зброю великим пальцем зверху, притискаючи до барикади. І в даному випадку, як на мене, зручніше буде стати в опозитну стійку саме правою ногою вперед. Тоді ми будемо навантажувати більше ногу, аніж приклад. Бо приклад бажано не давати йому зайвого навантаження. Ми з тобою вже розібрались, щоб не давати повода для зриву під час пострілу. Тобто ми маємо стабілізуватись таким чином, щоб наша зброя утримувалась майже без нашої участі. Приклад ми утримуємо виключно, щоб він не впав. Фізіологічно, як правило, коли нам здається, що ми зброю тримаємо рівно, то насправді вона завалена вліво. Бо е, через нашу анатомію у нас приклад вкладається в підключичну впадину, це верх грудної мишці, і саме через форму грудного м'язу приклад е, лягає трохи під кутом. Нам фізіологічно здається, що це горизонт, по факту треба трохи незручно собі зробити.
Трохи вирівнюю.
Зброю в кут. Поправку пам'ятаєш?
Угу. Увага, робота.
Хід. Зараз що ми робимо?
Угу.
Робимо те саме, але додаємо перенос на правий гонг, який ти спочатку стрільнув. Один підход – це два постріли.
Угу.
Але нам треба розуміти, якщо ми робимо постріл на значну відстань, в момент пострілу ти маєш розуміти, треба туди додати, чи ти влучиш. Якщо перше влучання, одразу переносимо, стріляємо другу. Хід. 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 Добре. Оскільки у нас так просто все пішло, стріляємо двісті, двісті п'ятдесят, перенос триста. Так само три підходи. Взагалі, якщо ми розглядаємо це як тренування, у нас має бути, як завжди, в будь-якому, в будь-якій вправі якесь стартове положення. Там, умовно, хоча б там, за метр від барикади, да, щоб кожен підхід ти відпрацьовував і вхід в барикаду, стабілізацію, всі оці нюанси. Зараз, знов-таки, повторюсь, така демо-версія.
Висновки, що можу сказати? Мені дуже сподобалось такий, такий стиль е, стрільби, то, тому що я постійно працюю з десяти п'яти дюймів і е, намагаюся закривати там до п'ятдесяти метрів на динаміці. Тому у м- у мене с- сьогодні були якісь трабли з е, на дальніком. А спочатку, да, потім плюс-мінус вирівнявся.
Спочатку.
Е, Мені подобається сам стиль, тому що я е, під кінець, коли ми міня-, е, змінювали се- сектор вогню, е, тобі ж е, в одну мішеньку, потім в другу, це дуже-дуже сподобалось. Хочу сказати, дуже-дуже вельми дякую за такий досвід. Це, це дуже цінно. Е, Людей таких осталось, ста- осталось дуже мало. Дякую, брате.
Я нагадаю, ми хотіли трохи сказати за цівку, за Д Г К. <laughs> У всьому іншому все топ. Твої враження по роботі. Ми працювали, ну всі бачили, як ми працювали. І от перш за все, до речі, от про цівку, що мені цікаво, коли працював з барикади, чи не царапає руку Пікатіні?
Ні. М- можу зараз сказати ні.
Бо візуально, якщо дивитись, ну, як я вперше побачив це На фотографіях, да, Пікатіні, здається, досить має гострі края.
Так, є таке. Угу.
По факту, ну, я теж я стріляв, я не відчув нічого такого незручного, хоча працювали ми без перчаток, бо у нас двічі відпадав гонг, і ми двісті метрів <laughs> ходили, місили глину, і перчатки всі в глині. Тому працювали переважно голими руками, і цівка досить приємна на дотик, і ми її майже не подряпали, да, я бачу.
Угу. Так.
А, і що важливо, оскільки ми почали вже спочатку порівнювати цю цівку з моєю рідною на Саважі, цівка XGUN також має фіксацію за ресивер зверху, що є перевагою, як на мене, бо ми, в принципі, фізіологічно не зможемо поставити її нерівно.
Угу.
Д Т К топ,
Так, мені подобається.
тільки дує.
Тільки дує в глаз дуже сильно. Мабуть, треба чуть-чуть змінювати геометрію, щоб воно по бокам розбрасувало.
Ну, об'єктивно, я вважаю, що на свою ідеологію цей Д Г К працює чудово.
Угу.
Е, якщо змінювати геометрію, я, ну, я думаю, що її треба змінювати, але це буде вже інше Д Г К.
Угу. Так.
Е, створене, так би мовити, саме для таких умов, які ми сьогодні тестували, да, коли у нас не буде динаміки, це статична стрільба, коли не буде дути е, в стрільця, але саме як Д Г К, як дульне, дульне гальмо-компенсатор, він і дульний, і гальмує, і компенсує. І це круто.
Але це можна скомпенсувати вдяганням окулярів. Мабуть, це чуть-чуть вирівнює цю ситуацію, але не до кінця.
Щодо окулярів я трохи додам. Не треба брати сьогодні з нас приклад, бо я <laughs> лох, я забув <laughs> окуляри і, і ти трохи нехтував, поки не почало дути.
Так, так.
Але е, у нас ока всього два, і треба їх берегти. На стрільбищі ми маємо бути завжди тільки в окулярах. Мені нема що додати. Цівка топ. Е,
Ще, ще про а, цей барикадний мішок. Він, він мені дуже подобається. Мені подобається, як воно лягає на барикаду, як ти стабілізуєш. Це дуже, дуже крута річ. Даю рекомендацію всім. Беріть, буде круто дуже.
кайф. Кайф. Значить, все ми сьогодні зробили правильно. XGUN все робить в правильному напрямку. Е, мішки ми доробляємо, а ми з тобою продовжимо тренуватись і покращувати свої навички, щоб не отак, як там шмаляти просто в напрямку мішені, а ще й влучати і на різних відстанях. Пойдет?
Отправить бы ему это видео. Так, фарту масті оркам по пасті, хай прибуде з вами сила.